Всім вітання з Дніпра, з України. Сьогодні у нас 2 грудня, і мені задавали такі питання по моїх гібіскусах. Я сьогодні коротенько вам розповім, чи боліють, чи хворіють мої гібіскуси, що на них нападає із кровососущих. Ну і як я за ними ухажую. Я вже не раз говорила, що у лютому місяці я їх обрізаю. Оце видно по листю, що листочки такі вони великі, саме листя на гібіскусах, і вони трошки відрізняються друг від друга. Сортів у мене 9 або 10, я щось навіть не считала їх. Ну, я точно знаю, що у мене три гібіскуса. Це голландська селекція і остальні в мене вирощені мною із насіння. Я виписувала насіння. Мені присилали, там підписані сорта були, який сорт на який схрещений. І от получилося то, що получилося. Я вам показувала не раз, як вони цвітуть. Але я замітила в своєму уході за ними, що оці голландські гібіскуси, вони майже не хворіють ніякими хворобами. Допустим, оце ось у мене голландський, цей, що привитий, дуже багато сортів на ньому. І навіть по листю видно, от, допустим, отут такі остренькі листочки, це голландська селекція, червоні і оранжеві, в них одинакове листя. А от на оцих, що з кісточки привиті в мене, також я обрізала, і ну от, вони такого аж бронзового кольору, то на них такі великі, здорові лопаті листки. От стоїть рядом листок, от як моя ладонь. Отак, здоровий листок, як вам показати його. То оці, що голландські, запитують мене, чи нападає білокрилка. От у мене вони скільки років уже? Мабуть, років 5, але ж я живу в частному секторі, і ми виносимо їх на вулицю влітку.
То білокрилки в мене не було ні разу на гібіскусах. А от тля дуже полюбляє їх. Вона, ну, я навіть не знаю, скільки хвиль було тлі за період, за сезон. Ну, бризгала я дуже часто. Але я обробляю рослини свої, цитруси, тому у мене проблем немає. Там я для профілактики від кліща, від сосущих, я оприскую частенько і лімони, і мандарини, і апельсини, тому що клещ дуже полюбляє цитруси. Він маленький, його практично не видно, але листочки зразу такі стають рябенькі, як він висасує сок з листка, і вони, видно по них зразу, що є на них якась сосуща зараза. То як оприскую я цитруси, як я сказала, я оприскую і гібіскуси. І таким чином вони, я трошки піддержую, щоб вони в мене були в хорошому стані. А от оці, що з мене з кісточки, що я вам розповідаю, що я вирощувала із насінини, то зараз я покажу, от на листочках, я думаю, що це, навірно, чини від, ось на листку появляється, мені здається, що це грибок. Тому як кожний сезон, от в прошлому році вони в мене були у зимовому садочку, там температура набагато нижча. Ну, в цій кімнаті, де вони в цьому році знаходяться, от на зимовці, тут теж невисока температура. Днем може піднімається. Ми не на всю, радіатори включені не на всю потужність, тому що кактуси не люблять дуже великої жари. І у нас трошки притушене тут опалення. То в прошлому році от вони стають отакими якимись п'ятнами, як я вже показала. От, отакими п'ятнами. Потім вони розпочинають жовтіть, і листочки ці обпадають. Я їх оприскувала ридомілом постійно. Ну, мабуть, не раз, там, в періоді там, 7 днів, раза 3 я робила обробку в зимовому садочку іменно від оцього, думала, що це грибок. Тому що я листочки провіряла під лупу. Я думала спочатку, що це панцирний кліщ напав.
Ну, нічого воно не дало мені. Від грибочка теж я не спасла. Листя обпало, палочки стали голенькі, отакі ці гілочки. Але все одно я їх у лютому обрізала, і вони пішли, він хорошо розрісся, він пішов, подавав нові рости. І зараз непогані деревцята. Тому я вважаю, що або це якась властивість самої рослини така, або вони отак скидають листя. Люба рослина, вона міняє листочки, тому що листя вони може, ну, на деяких рослинах рік, на деяких два, хоч вони й не листопадні, але все одно міняється, листя старіють і вони міняють листя. Тому, якщо навіть у вас десь щось таке, получається, що на листочках появилося, то можете їх обробити від грибка і від сосущих. Але мені проще, тому що в мене вони в окремій кімнаті, і сюди ніхто не заходить. Діти живуть із внуками окремо від нас, і ми з чоловіком вдвох. Тому я, якщо я обробляю навіть тут в кімнаті, це кімната для рослин, сюди ніхто не заходить, я також не заходжу після обробки. І вони через день, через два я тут трошки прибрала. Вікна я мию раз весною, там раз в сезон, тому що скільки їх не мий, і добривом, і хімікатами починаєш оприскувати, і вони за один, за два рази вони вже забризуються так, що погано видно і на вулицю. Тепер я хочу сказати, що якщо у вас білокрилка, я так зрозуміла, що нападає білокрилка, мабуть, на вулиці, а може і у домі, то потрібно вам обов'язково обробляти білокрилку. У мене була вона колись на фуксії. Я в домі квітла в мене фуксія, ще ми в квартирі жили. То ну, я виносила у ванну кімнату, розводила актару. Пакетик не дуже, ну, маленький пакетик, тому що фасовка є і в великих пакетиках. Маленький пакетик я розводила на літру води і обробляла, але обов'язково потрібно проливати і земляний ком під рослиною, тому що там знаходиться, вони відкладають свої, навірно, своє потомство, і потім вони розмножаються так. І от цю білокрилку Якщо ви оприскали, то через 6 днів десь, виходить, що обов'язково ще раз треба в такій самій пропорції, ще раз треба обробити. Ну, а ви вже будете рішати, якщо це в вас у квартирі, то або на балконі це робіть, на лоджі, або у ванній кімнаті. І потім хорошо моющими це все вимийте і обробіть кімнату чистящими всякими препаратами, тому що якщо діти, якщо у вас є тварини, то це не дуже хорошо, що в кімнаті розводити ці яди і ними дихати потім. Ну от, більше в мене такого проблем із гібіскусами не було. На голландські більше нападає тля, а от осінню тільки падає температура, на оцих, що з кісточки, я вам сказала, вирощені, у мене появляється як грибок. Ну, я з ними сильно не заморачуюсь. Вони, прийде весна, вона все ісправить. Тому не сильно заморачуйтесь, якщо ви вирощуєте, це не капризні рослини, зимою не потрібно їх сильно поливати. Нехай ком землі трошки підсихає, щоб ви не позаливали їх. І вони вам будуть вас радувати, ну, може, не цілий рік, але з весни до осені це точно. У мене ще от останні бутони розкриваються, квітнуть, вон ще бутончики є. Деякі, може, й обпадуть уже, вона вже повинна віддихати. Ну, це отак коротенько я вам розповіла, чим боліють мої гібіскуси і чи боліють. Я так і не зрозуміла, що на тих листочках. А от сосущі на них можуть нападати. Любі препарати, які продають у магазині від сосущих, ви можете обробляти. Там і B8, по-моєму, і ну, їх наскільки зараз багато, що запомнити важко. Ви коли спросите, люди вам знають, що продати, і вони вам предложать. Ну, а на цьому коротеньке відео буду закінчувати. Всіх <clears throat> з 1 грудня. Сьогодні перший день зими, з зимою всіх. Бажаю, щоб ми якнайлегше пережили цю ж зиму, щоб не літали ракети, щоб не виключали нам це опалення і світло.
Держіться, мої любі українці, і ви незламні. Слава нашим героям, слава нашим хлопцям, які захищають, і смерть нашим клятим ворогам. До побачення.